Так, ось що вдалося сьогодні зробити. Значить, тут поставили третій і заанкерили. Тут вже ще 19 сантиметрів і буде перемичка. Так виглядає стіна звідси. Так виглядає стіна звідси. Ось, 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 ось. Так, замовниця знов придумала щось. Все, звузити тут прохід і хоче ще кут зрізати. Тут нове придумала. Ото таке. Так, робимо все, а далі буде видно. Ось таке. Так, сьогодні вже дуже пізно. Продовжимо завтра. Маю надію, що завтра до стелі доберуся. Ось така роботка на сьогодні. Підписуємося, ставимо лайки. Кому сподобалося. Кому не сподобалося, ставимо дизлайки. І таке.